Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу показати, як я в своїх умовах заготавлюю е, доски. От, е, інколи я вожу на пилораму, але якщо в мене небагато цих дрючків, от, е, тому я їх інколи розпилюю в себе вдома. Е, ну, якщо небагато, назбірувати, як то кажуть, потрібну кубатуру, це буде дуже довго інколи, що ці дрючки бувають пропадають. Ну і шкода, що ну, все-таки пропадає хороший матеріал. Зараз на даний момент я буду розпилювати горіх. Попався в мене такий дрючечок. Уже, звичайно, він стоїть місяців зо два, зо три може. От трішечки дає тріщинку, тому вже, як то кажуть, плаче, хоче розпилятися. Зараз я покажу, як я це все роблю. Трішки підрівняв цей брусок, вже можна сказати, як брусок зробився цей дрючок. От, е, ну і почну його пилювати, ну, щоб більш-менш рівніше можна було пиляти. У мене пропил виходить тут е, дев'ять сантиметрів. От, так що мені вистачає десь майже вісімнадцять сантиметрів пропиляти нормально з обох сторін. Ось такі кілька дошок у мене вже є в запасі, можна сказати. Но я на цьому не, за... не зупиняюся. Чого? Бо тому що подивіться, скільки я вже набомбив ясена. От, це сьогодні кожен день по дрючечку по два, і в мене є непогана дошка ясена. Подивіться, яка гарна, яка чудова. А чому така гарна? Зараз я вам все поясню. І привезли мені дрова. Ну і я одібрав такі, як то кажуть, шикарніші дрючечки.
Ну, як то кажуть, без помощі пилорами їх не розпилять, бо тому що як не як, а тут сорок, а тут тридцять п'ять, ну і пішло-поїхало. Є там кілька ось по двадцять п'ять. Да, ось. Ну, їх можна там розпилять, да, понімаємо все це діло. А як же ж розпилять отакий хороший дрючечок? От, ну поставив я один. Зараз я вам покажу, як його треба розпилювати. Так, ну хто скаже, що то ти там надколяного розколов, ось дивіться, тільки що той, що перший лежав, він на сорок, кажеться, ну тридцять сім. Якщо брати напополам, то в мене виходить із корою вісімнадцять. Ну, стругону там туди-сюди десь буде такий брус під п'ятнадцять. От будуть в мене такі бруски по п'ятнадцять. Так, друзі, поки моя циркулярочка відпочиває, хочу показати, що вийшло з півтора дрючка. От дивіться, Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядочків. Отакі гарні дрючечки. Звісно, є такі нюанси, але я пиляю на тридцятку і виходить в мене чисто, дивіться, чистіше. Які переваги такого розпилу? Бачите, там чисто, тут чисто, чисто. От гляньте, яка чиста. Вон нижня чиста. Які переваги цього розпилу? А дуже-дуже прості, дивіться. Зараз оцей дрючок, де тільки що показував, здоровенний. От на тридцять сім. Я його простругав і вже край відпиляв. Е, що може бути? Тут може бути сучок. От якщо тут сучок попадається, отак я пиляю, наприклад, до середини, попадається сучок в дрова і нема чого з ним морочитися. Я вибираю тільки-тільки найчистіше. От такі е, прекрасні, прекрасні отакі е, брусочки. Брусочок у нас виходить чистий. Аж цілих, дивіться, дванадцять сантиметрів. Коли на щити клеїти, напополам розрізав, ідеально просто. Вони просто ідеально, дивіться, структура ідеальна буде, все ідеально. Ну, чистий, хороші заготовки. Зараз оце все діло на перекладки положу. І буде в мене вже, як то кажуть, повна кучка. Ось так появився такий сучок, немає смисла далі пиляти, бо він йде аж сюди. Так що це дрова. Так, доскладав я кучу, наверх я вкинув горіха. Нехай, як то кажуть, сохне. Час прийде, почнемо його це все пиляти. Я ось почав вже пиляти. Те, що я й показував, що викинув вже дошку, ну, це як одностороння ще якась там піде туди-сюди. Ну, а далі смисла немає пиляти, краще уділити сили, як то кажуть, якісній дошці, чим отаким сучкам. Так, ще тако трошечки підпиляв на сьогодні, мабуть, все. Ще п'ять дрючечків осталось, ще на один вечір мені буде робота. От на півтори годинки десь оце все, все діло займе. От, так що це така робота. Трішки попалась в мене тут поганенька, ну вже так, думаю, допиляю, вже кину, хай там валяється, знаєте, для, для масива, для об'єму, що дуже багато тут у мене досток, щоб я такий був. Ну, дивіться, я із дров от заготавлюю, бачите, такі стоси, там в мене ще далі є там стоси. Заготавлюю і доволі, я вам скажу, непогані матеріали получаються з дров. От, ну, от бачите, привозили такі здоровенні, ну, видно, хлопці не могли по, погрузити, та вже такими, е, можна сказати, чурками вже привозили. Он, он, це вже готові їхні попиляні чурки, такі здорові. Ну, а так ось привезли такі, ну, в чому би їх не попилять, та колись в майбутньому і в діло і пустити. От, так що, як то кажуть, саме головне Потрібно бажання, щоб оце все діло пиляти. Мощна циркулярка з фуганком. Ну і теж головне здоров'я, щоб тягати такі дрючки, чого бажаю і вам, щоб було у вас здоров'я. А в мене все, друзі, буду собі потихеньку далі ворушитися, крутитися, роботи в мене повно. От, так що не встигаю ніяких відео зняти для вас красивих, гарних, які получаються, такі вже там вибачайте. От, ну, звичайно, попрошу вас, щоб ви підтримали мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. От, бо хочеться завжди почитати ваші коментарі. Ну і, звичайно, як буду на них відповідати. Ставте запитання, може комусь щось потрібно відповісти по цій роботі, по столярці, бо, як то кажуть, опитом поділитись завжди, я радий, готовий, мені не шкода. Ну, у мене все, друзі, і так зайняв час ваш. Дякую вам за те, що подивились моє відео. До побачення, до нових зустрічей і всім міцного здоров'я.